Е, Пані Ганно, скільки зараз вашому хлопчику?
Е, Майже десять років, в жовтні буде десять.
Ви в школі?
Е, В школі на індивідуальному навчанні ходимо в школу так, для себе, для розвитку, щоб, ну, хоч якось теж його соціалізувати. В соціалізації також немає в цих дітей, тому що, ну, так в нас сталося в країні, що дитсадочків спеціальних немає. І коли е, взагалі дізнаються, що саме є епілепсія, там не, не гіперактивність, не аутистичний розлад, а саме епілепсія, е, все, це одразу відмова, тому е, соціалізація страждає. Е, плюс е, батьки, ми також часто е, настільки починаємо оберігати, оберігати, боятися засудження.
Мгм.
Я хочу наголосити, щоб ніхто не боявся засудження. Це ваша дитина, ви її повинні сприймати такою, якою вона є. І всі люди, які будуть казати там або робити зауваження, вони повинні залишатися на задньому фоні. Ви, як мати, як батько, повинні розуміти, що дитина повинна бути соціалізована. Іншого шляху в нас немає, як виводити їх, брати з собою в магазин, виводити на дитячі площадки, гуляти з ними.
Е, Про що ви жалкуєте, можливо, за ці роки? Про що найбільше жалкуєте?
Жал-, так, жалкую про витрачений час, що не одразу ми дізналися діагноз. Е, і це нам е, дало невеличку, а мо-, а може і велику затримку, е, бо в дитини енцефалопатія почала розвиватися на фоні того, що е, неправильно було призначене лікування. Е, це затягувалося, і це спричинило е, вияв енцефалопатії і розвинення. І тому дитина зараз розвинена не на свій вік.
Е, Поради від вас. От, власне, що би ви порадили е, батькам, які, е, можливо, або вперше почули, або просто зіткнулися з проблемою нападів, і лікарі їм ставлять там епісиндром чи ще щось, якийсь діагноз, який просто констатує наявність е, судом?
Ну, в мене особисто, в мене вон- е, в- завжди мене, е, мене вела інтуїція. Але я не буду казати всім: слухайте свою інтуїцію. Е, Не, не у всіх вона е, працює добре, але в мене була інтуїція, що щось не так. Я шукала, шукала, шукала. Я не е, сіла і сприйняла цю новину як: а, ну добре, буду, буду з такою дитиною і все. Ні, я шукала далі. Я не, не, не могла це сприйняти, і я бачу по дитині, що в нього є моменти, коли він все розуміє, коли він, е, ну, майже як нормальна дитина розвинена. От, е, і почала слухати свою інтуїцію. Стосовно лікування, е, ну, я думаю, що також треба е, щастя попати, е, попасти одразу до нормального лікаря, але треба шукати по тих лікарях, які заявлені е, в, в нас як лікарі, які е, лікують епілепсію. Вибачте, це е, топові лікарі, інформація розповсюджена в інтернеті, коли вводиш і одразу є.
Мгм.
Е, шукати е, соціальні сторінки, групи таких батьків, одразу звертатися за допомогою туди, бо батьки частіше ем, дуже мають такий досвід, ну, неплохий, який може теж допомогти. А, і е, я думаю, що я думаю, що треба все ж таки, е, звертаюсь до інтуїції, не, не складати руки і робити те, що ви вважаєте за потрібним для своєї дитини. Якщо ви бачите, що воно е, принесе, а, нічого поганого з цього не зробиться, то краще робити, краще йти, робити.
Знаєте, нещодавно була конференція, і там лікарі, Малець, до- зокрема, вона е, е, обнадіяла, в принципі, е, спільноту е, м- мам, батьків е, з діток з синдромом е, Драве, сказала про те, що є там нові препарати, які е, покращують стан, що зараз там клінічні випробування і так далі. Ви розпочали просто нашу розмову, інтерв'ю безпосередньо з того, що м, це не невиліковна хвороба, але на вашу думку, чи є зараз надія на нормотипове життя для наших дітей?
Е, так, є, є е, вже приклади, є того, що і, звичайно, навіть звичайне лікування допомагало. Е, це ж, е, знову ж таки, ми е, стикаємось з, то, е, з тим, що фармакорезистентна форма, треба розуміти, що більш е, за все е, це робота організму. Треба налагоджувати роботу організму, потім шукати е, той самий, е, як сказати, ну, тобто ту саму формулу, яка підходить саме дитині, починати з маленької дози.
Мгм.
Якщо ви бачите, вже є результат, треба вже там коригувати.
Коригувати дози.
От, тут повинна так, я скажу, п'ятдесят на п'ятдесят робота лікаря і робота батьків.
Мгм.
І е, дуже важливо, щоб батьки нормально давали інформацію. Е, прибрати всі емоції, не телефонувати одразу лікарю, там, якщо ви бачите побічний, побічну реакцію, ви телефонуєте і жахи там розповідаєте, що там, ну, взагалі жах. Так, хто перше буде стикатися з цим, воно дійсно буде вважатися не дуже добре, але треба все пережити, не так одразу це все робиться. І стосовно нових ліків, зараз фінтепла є.
Мгм.
І за счет цього, ну, деякі вже взагалі в статусі
Ремісії?
ремісії, так, в статусі ремісії. В деяких починає працювати розвиток, так, може не дуже добре з нападами, але розвиток йде. Тому є, є дуже е, хороші зміни. І я думаю, що
Ну і, власне, ми якраз, ми якраз підійшли до того, що е, ви розказали про Фінтеплу. На жаль, вона ще досі не зареєстрована в Україні, вона для українських дітей, для українських сімей, вона є недоступною, тому що вона така є досить дороговартісною. І, е, пані Ганно, власне, переходимо тоді до самої громадської організації, щоб наші батьки розуміли, що е, для чого ми створилися. Ну от із того, е, із ідеї ми і розпочнемо саме про діяльність громадської організації, в кого вона виникла і, власне, розкажіть про мету.
Ну, виникла взагалі на, е, да, е, є група, група, е, з нашим діагнозом, е, де батьки спілкувалися. Ми дійшли висновку, що, е, дуже багато ліків, не тільки Фінтепла, а дуже багато ліків недоступно в Україні. Е, батьки шукають, б-, батьки стикаються з тим, що або це нереальні гроші, або ти не можеш її, е, їх просто, е, в Україну завести, бо, е, треба шукати зв'язки, треба шукати, е, так, щоб це було на постійній основі, а не просто ти замовив цей лік, і це треба розуміти, що це може бути пожиттєво взагалі, і е, повинний постійно бути доступ до е, придбання цих ліків. Це гроші і це е, змога е, привозити їх за кордону. Не у всіх є така змога. Тому е, цей фактор став е, першим для того, щоб е, розглянути створення, ідею створення громадської організації. Е, плюс е, недоступність Фінтепли. Так, е, ми всі вже знаємо, що є такий препарат, е, е, він себе клінічно добре заявив, але е, він не те, щоб недоступний в Україні, він навіть е, недоступний за еквівалентами грошей, бо це нереальні гроші.
Так.
Е, тому е, також ми е, взяли ідею, щоб створити громадську організацію з метою того, щоб е, ми могли спілкуватися з фармацевтичними компаніями, які будуть допомагати нам або надавати нам цей препарат на е, вимогу того, що в нас дуже багато, реально дуже багато дітей з цим діагнозом. А, або ми будемо, е, як громадська організація, е, мати змогу отримувати допомогу від нашої е, держави.
Громадським організаціям легше пробивати е, стальні е, двері посадовців наших, дійсно це такі.
Так, так, так. Так, коли ти ходиш один за себе, тебе не чують, бо ну, це не толпа. Ти говориш чисто за свою проблему, і все, тебе не чують, ти приходиш, тобі, е, ніхто, навіть е, так, лікарі, коли виписують там препарат фрізіум, е, наприклад, виписують фрізіум і кажуть, вам треба фрізіум.
Мгм.
А ти дивишся і думаєш, а де його дістати? Ти починаєш в інтернет звертатися, де його дістають, а його нереально дістати, бо він не зареєстрований.
Вважається наркотичним, тобто його навіть нелегально завозити. От. І це проблема. Це проблема. І е, саме тому ось ця в нас є мета, щоб легалізувати, щоб е, держава допомогла нам це зробити.
Лише в реєстрації ліків основна мета діяльності громадської організації?
І не лише в нас мета – це підтримка батьків з таким діагнозом, підтримка, інформування е, батьків, створення е, групи. Е, в нас є група в Фейсбуці, також в нас е, в планах створювати соціальну мережу, е, де про нас дізнаватися. Е, підтримка інформаційна, підтримка е, тим, що е, батьки не знають, куди звертатися, наприклад, або що робити е, з розвитком навіть також. Е, в нас є мета надавати е, допомогу у майбутньому, надавати допомогу таким дітям е, в розвитку, залучати е, спеціалістів з розвитку, щоб проводили якісь, я не знаю, онлайн-вебінари нам, як з цими дітьми працювати вдома, що ми можемо робити вдома. Навіть ту ж саму сенсорну інтеграцію можна робити вдома, щоб не витрачати гроші. Але треба, щоб спеціаліст розповів, як це робити. Тому батьки, які не знають взагалі, які, які ми можемо надати яку допомогу розвитку дітям нашим.
Мгм.
Тому це їм буде дуже цікаво знати. Ось саме ця, ця мета.
Тут в нас Коля також пробивається в наш етер, це наш герой, він займається, йому вже набридло, але ще буквально останнє питання, і буду вас відпускати щодо діяльності громадської організації. Чи можна доєднуватися до неї? От тим, хто вперше почув, до прикладу, що створена така громадська організація.
Так, звичайно, можна доєднуватися. Ми дуже будемо раді допомозі, сприянню, просуванню.
Що ж, пані Анно, я вам щиро дякую за те, що доєдналися до нас, і будемо сподіватися дійсно, що ця громадська організація буде дієва. Ми, ми принаймні зробимо все залежне від се-, від себе для того, аби покращити якість життя діток з синдромом Драве, не лише, а й з епілепсією. Дякуємо вам.